Привіт, Про. Зараз ми з тобою подивимося, які можна трюки виконати з ось цими побітовими логічними операціями. І перше місце, да, де вони можуть використовуватися, це перевірка, що число парне. Перевірка, що число парне, це, по суті, перевірка, да, якогось числа x з використанням амперсанда, амперсанд 1. Да, тобто ми дивимося, якщо у нас число парне, да, то результат буде 0. А якщо ж у нас число непарне, то результат буде одиничка. Так, ну, як це буде виглядати? Да? Наприклад, у нас є int x, і він дорівнює числу 5. Так, нехай буде так, числу 5. Одразу будемо в System out виводити результат обчислення. А результат обчислення чого? Ну, перше, ми маємо x наш, да, за амперсендить з одиничкою. І тут у нас образується або нулік, або одиничка. Да, і ми маємо, ну, цей нулік або одиничку порівняти. Якщо це буде нулік, да, то ну, <laughs> тут я зараз, так, щоб не помилитись, да, в цих дужках, тернарний оператор виконаю, да, even. Ось інакше odd, да, вроді правильно підказує. П'ятірка у нас odd, да, тобто odd – це у нас непарне. Якщо ж сюди загнати десяточку, да, і знову запустити на виконання even, да, тобто воно буде парним числом. Ну, парним числом, да, але ми можемо, наприклад, іще ось так от зробити, щоб уже не було сумнівів, да, а що ж там обчислюється, чи правильно все обчислюється. Да. То 0 – це even, п'ятірка – це у нас odd. Ну, а тепер трошки під капот, да, а що ж відбувається, коли ми робимо ось цю операцію амперсанда, да, і давайте дослідимо. От наше перше число – це була п'ятірочка. П'ятірочку ми прописуємо, це у нас байтовий вираз 0000, 0101, це п'ятірочка. Далі ми другим операндом, да, у нас там виступає одиничка, це все таке ж саме, тільки в кінці одиничка. І тепер операція амперсанду, да, 0 і 0, це у нас 0, да, ну, амперсанд – це у нас множення. По суті, у нас ось залишається тільки ось тут отаке одиничка. Ми отримуємо в результаті одиничку, да, а якщо це одиничка, то це значить odd, да, це значить, що непарне, тобто п'ятірка у нас непарна. Ну і давайте скопіюю приклад для парних чисел. Да, у нас була десяточка. Десяточка, зараз секунду. Так, 0, 0, 0, 10, 10 тут буде, 10, 10, з одиничкою. Да? Тут нулі будуть нулями, 1, 0, це буде 0, 0, 0, 0, Так, і тут 1, 0 буде 0, і 0, 1 дорівнює 0. Всі нулі, це означає, що у нас в результаті буде 0, і це означає, що число у нас парне. Ну, ось користуюся такою підказкою. Дуже її корисно використовувати, якщо треба швидко таку річ обчислити. І плюс в тому, що воно ще тут всі ось ці побітові операції, вони виконуються в один такт, да, без виконання якоїсь зайвої роботи.